Вітаю, це п'ятий канал Львів. В ефірі інформаційний вечір у студії працює Вікторія Сотник. Неформат, провокатор, ультрасуб'єктивіст. Кожне його висловлювання викликає шквал емоцій як серед колег, так і у суспільстві. Е, він переконаний, що об'єктивності не існує, та попри е, це завжди лишається при своїй думці. Е, в гостях у нашій студії сьогодні журналіст, письменник, блогер е, Остап Дроздов. Вітаю.
Вітаю, вітаю, дякую за таке апофеозне представлення.
А чому ж апофеозне?
Шквал емоцій, нехай буде, я не проти. Добре.
А ви ж бачите, які у вас коментарі на сторінці у Фейсбук?
Я їх рідко коли читаю, я їх тільки перечитую так інколи, і то, коли мені так в голову щось стрелить на предмет нецензурщини, чи на предмет якихось таких, ну, не, не, неадекватних речей, які люблять пастися в мене на сторінці, я їх блокую там пачками.
Боретеся з цим.
Ну як, я їх взяв, забанив і та й забув. Тому, але так, щоб вступати в дискусії, я, як правило, не вступаю, і ті, хто за мною стежать, вони просто знають, що я сказав свою думку, а ви собі робіть з нею, що хочете.
Ну, але ж є шквал емоцій. Це і є шквал емоцій.
Ну, я сподіваюся, напевно, є, ну та й добре.
Якщо от ти, ви про себе постійно говорите, що ви сповідуєте ультрасуб'єктивізм.
Так.
Кажете, що об'єктивності не існує. Ну, на, на рахунок об'єктивності я погоджуюсь, зараз такі часи. А що це таке для вас ультрасуб'єктивізм? Тобто це на все своя власна думка чи як?
Е, ну, якщо генерально, то так. Я тут відсікаю інформаційну журналістику. Ми не говоримо зараз про новини там, чи про подачу новин, де, ну, якби є така вихолощена манера, подав новину, і ну, що там ти будеш привносити. Я говорю про м, ту журналістику, в якій я працюю. Це є авторська журналістика, це є так звана харизматична журналістика, де авторське я не те, що має бути присутнє, воно зобов'язане бути, воно мусить бути. І, власне, в такій журналістиці абсолютно є лицемірним не ховатися за так звану об'єктивність, тому що я завжди це все всюди кажу, під виглядом такої псевдооб'єктивності просто нам давно вже втюхали повну безпринципність і всеядність. І ми докотилися до того, що в одній студії мої видатні в лапках колеги з центральних телеканалів умудряються посадити, умовно кажучи, якогось недобитка з регіонів, маму героя АТО, якусь патріотичну людину і якогось, умовно кажучи, Вілкула. І між ними всіма вони поставили знак дорівнює. Я категорично проти такого. Я вважаю, що, власне, суб'єктивність полягає в тому, що ти не просто віддзеркалюєш дійсність, яка дуже часто, ну, просто є злоякісною, а ти її створюєш. Отже, ти модеруєш, отже, ти під своє авторське я, під свою відповідальність, яка є персоніфікована, тому що ми не мовимо як якісь під псевдонімами і так далі.
Ти просто, власне, створюєш свій медіасвіт, в якому ти сам вирішуєш, чому негідникам ти не будеш давати слово. Оце в моєму розумінні є ультрасуб'єктивність.
Ну, це так трошечки такий узурпований підхід.
Ну, правильно, це є така правильна, ну, я б сказав, така е, е, позитивна, позитивний деспотизм. І цього не потрібно боятися, тому що те, у що перетворилося наше телебачення, ми якраз сьогодні мовимо якраз в день журналіста, і це наше, це, це власне, наша, наша професійна е, така тема. Е, у що це перетворилося, ми вже бачимо. У нас е, на рівних правах можуть суспільству говорити свої думки абсолютно кінчені люди і абсолютно достойні. І їх урівняти в праві спілкуватися на злободенні теми я не хочу.
Ну, от зараз
Я в тому плані поставив певні фільтри перед певними спікерами, які ніколи, наприклад, там, де я, не потраплять в ефір.
категорично.
Для мене це є питання категоричності, і мені хай собі там читають лекції про об'єктивність, баланс думок, а ось треба думку за, думку проти. Взагалі хто сказав, що думка за і проти – це правильні думки, це корисні думки, це думки, які йдуть на створення, на, просто на якусь дискусію. Дуже часто це просто є позерство, тому я в це не бавлюся, я собі обрав таку концепцію і, дякувати Богу, маю можливість її реалізовувати.
Ну, от ми чуємо зараз багато говорять про те, що новообраний президент, він є маріонеткою, а чи не є маріонетками деякі журналісти? І чи не відчуваєш ти провини, можливо, в тій ситуації, яка зараз є в суспільстві, от наших колег, нашої братії?
Це складне питання, я також про це часто висловлююся і пишу. На превеликий жаль, ми самі собі зарплату не платимо. На, на превеликий жаль, журналістика не належить журналістам. Я дуже часто наводжу приклад, умовно кажучи, власниками банків, як правило, є банкіри або люди з фінансової сфери, власниками якихось стоматологічних клінік, звичайно, є лікарі, а от власниками ЗМІ є не журналісти. Тому ми працюємо, на превеликий жаль, це є спотворена дуже така карикатурна ситуація, коли власниками своєї професії є не ми. І ми не є працедавцями самі для себе, отже, ми можемо лише через якісь там так звані стандарти щось там достукувати до своїх власників, і якщо вони розумні, ті власники, то вони, звичайно, будуть зацікавлені, аби їхнє ЗМІ було нормальним, адекватним і без перекосів. Ну, але в нас є зовсім інша ситуація. У нас є м- ситуація, яку м- я так для себе визначив, яку вже ми не змінимо.
Ніколи?
Коли ніколи, тому що у нас більшість власників ЗМІ є чинними політиками або людьми, які претендують на звання сірих кардиналів. Тому допоки ЗМІ йде в прив'язці до політичних проєктів і до політичних амбіцій, ми можемо ставити хрест, я не, не хочу казати крапку, власне хрест на так званій отій вільній, свобідній журналістиці, де існують тільки стандарти, де існують тільки якісь корпоративні цінності і так далі. Тому, коли ми говоримо про незалежні ЗМІ, то я би Поміняв це трошки по-інакшому. Я би сказав так, що просто є певна міра дозволеного, і це і є, ну, такою проформою свободи слова в Україні. Я до цього також причетний, я розумію, в якій професії я працюю, я, ну, тобто я не з Марсу і, і десь не живу на окремій планеті. Просто в моєму випадку воно якби більше це швидше виняток, бо я працюю в такій дуже авторській журналістиці, і на мене це дуже мінімально накладається такі якісь там основні ті проблеми, про які я говорив. Але на загал для професії це біда.
От
Це біда.
як от ви вважаєте, чи взагалі от українцю потрібна правда? Чи йому легше от споживати те, чим його годують?
У Це дуже цікаве запитання. Я хочу сказати так, що такого дурного глядача, як український, нема ніде в Європі. І я не хочу, я не хочу образити, звичайно, нас люди дивляться, там є розумні люди і так далі.
Ну, чому так, звідки такі висновки? Ну,
Я говорю на загал.
ну аргументуйте.
Річ в тому, що більше як двадцять років оцієї тако, такої, от, власне, такої, яку я описав в негативній формі журналістики, пішло на, на створення, на вирощення е, плебеїзованого глядача. Глядача, в якого вимикається повністю критичне мислення, глядача, в якого є абсолютно нездорова така манера закохуватися в телевізійну людину, в цю магію екрана. Це є глибокі психологічні тонкі речі, які, ну, можливо, не всім зрозумілі, але, ну, я думаю, що хтось, хтось зрозуміє те, що я маю на увазі. І тому на запитання, чи людям потрібна правда, треба е, підходити з іншого боку, що є правдою. Тому що я живу в країні, де процвітає така форма правління, як телекратія. Влада телевізора.
Погоджуюсь.
Якщо ти є в телевізорі, ти можеш бути владою, ти є нею. Якщо тебе немає в телевізорі, тебе немає. Тебе не існує, по великому рахунку. І ми, і, власне, ну, чому ви запитували про те, чи людям потрібне, е, оця так звана гламурно-пластикова, як я називаю, така ота центральна українська журналістика, з, де, власне, не смисли конкурують, а такі дуже, ну, я б навіть сказав, такі шкідливі, зашиті такі дзвіночки, я би так сказав, яких ніхто не чує. Вона, вона орієнтується, власне, на, на сплебеїзованого глядача.
Чому такий великий вплив на глядача? У нас же ж є тепер інтернет, є різні ресурси, де можна...
<clears throat> Це пострадянський феномен. Це є феномен пострадянського.
Коли він пройде, цей синдром?
Я завжди, я завжди, ну, мене так зараховую до людей, які, ну, скажімо так, ну, пафосно сказати, воюють з, з такою ідентичністю, як совєтський чоловік. Я всюди це кажу, що я, я просто не можу дочекатися, коли в країні навіть не помре, а здохне остання радянська людина.
Радянська людина – це певний носій ідентичності, в якої от за спиною буде оця ностальгійна порох, там, день порохом пропах, і оці першотравневі майські, і ці всі.
Ну, я знаю, ви з родини репресованих, це болить.
Так, і для мене це абсолютно є неприпустимо, тому що, ви розумієте, не ми одні виходили з того болота. Ми в дев'яносто першому, не ми ж одні такі унікальні раптом вискочили з того соціалістичного табору. Звідти виходили добрий десяток країн. А тепер подивіться на нас, де на двадцять восьмому році незалежності досі процвітає совок як форма мислення, як ідентичність. І подивіться на сусідів, які взагалі забули, що це таке, які вже є членами НАТО, Є С, які повністю перевзулися на модерний цивілізаційний лад. І тому я кажу,
Ну, але, але ви не помічаєте, що були спроби вийти з цього образу?
воно дуже кволе, воно дуже кволе.
Були спроби? Ну, але ж були.
Ну, та воно є постійно, народжується нова генерація, але тут є більш глибинне питання, яке полягає в тому, що народ, який не хоче працювати над своїми історичними травмами, а двадцяте століття – це є суцільна травма, породили покоління абсолютно лицемірних совєтських людей, які тільки уповають на владу, чекають, поки їм там дадуть все готове.
Для України особливо. Скільки їм років зараз цим людям, про яких ви говорите?
От я, от я кажу, було б добре, щоб ця генерація відходила від цього. Але ж ці старпери передають найгірші віруси молодим.
Так, є таке.
І я бачив на свої очі, я об'їздив країну, ну там, не знаю, там кілька разів вздовж і поперек. Я бачив п'ятнадцятирічних, сімнадцятирічних неосталіністів. Це такі, вона, такі смердюхи, вибачте на слові, таке от мале воно, розумієте, воно, воно все в, упаковане в імпортний одяг, але в мозгах сидить бабушка, яка вклала з дідушкою оці оці проросійські, прорадянські, жахливі, такі ретроградні, такі допотопні кліше.
Чи можна генетично? Так.
І тому, власне, я кажу, що цей народ, який не працює своїми історичними такими баластами, тим, що тяне на дно, не має майбутнього.
Як працювати?
І я говорю про свій народ.
Як, як працювати?
А тут достукуватися до повністю альтернативної генерації. І, ну, це складне питання, але для мене воно впирається в од... просто в одне. Старше покоління, яке... Це буде неприємно чути. Я це знаю. Але старше покоління, яке в собі несе оці віруси совка, повинні на собі перетнути пуповину. Нічого, будь ласка, не передавайте своїм дітям. Тому що я цілком погоджуюся з, з молодими амбітними, як я їх називаю, сопляками, які кажуть, а чого мене може навчити любима моя там дорога, найдорожча старша людина, яка навіть не може включити комп'ютер?
Що вона може мені сказати про життя в цьому неймовірно цікавому е- третьому тисячолітті?
Остапе, а якщо...
Тому треба цю поповину переривати і сказати, на совєтських людях повинна закінчитися совєтська історія.
Ну, це неможливо. Ну, це неможливо.
Все.
Чи є надія на те, щоб...
Ну, я уповаю на те, що молоде покоління пошле на три букви старше покоління.
Ну,
І це не має бути образою, це має бути просто зачинання нової гілки, розумієте?
ну, а якщо оце старше покоління взятися за нього, чи можливо його перевиховати?
Та про що ви говорите?
Давай, ну, то давайте подивимось на їх життя. Воно ж обмежено дійсно цим ящиком. Вони не можуть дозволити собі ні ходити кудись, ні їздити в країни, нічого не робити.
Все, що нам треба, я так думаю, Вікторія, це просто їх маргіналізувати.
І ну, яким чином?
Вони в спосіб витіснення суспільного життя. Ми їх повинні любити, опікати і сказати: бабусю, а завтра, коли день виборів, ви на них не підете.
Остапе, вам буде теж колись, я сподіваюся, дев'яносто років, і ви будете мати свою позицію, яка може бути протилежною.
Ну, але я є, але я але, так, але, так, але я є все ж таки, я завжди була, був людиною модерного плану, я так себе трактую, тому я йду в ногу з часом. Мені в голову не прийде, умовно кажучи, не вестися на те, на що ведеться сорокалітній якийсь там луганчанин. Тому що у нас по віку це однакова пропорція, але по мозгах я, я напевно, належу трошки до іншої, ну, я так сподіваюся, зовсім іншої когорти людей.
Ну, ми не знаємо всіх бабусь і дідусів, так, їхнього рівня ай к'ю, і не будемо засуджувати.
Бабусі, дідусі дуже хороші, їх треба любити, їх треба обіймати і сказати: бабцю, все, доживай.
Так. Давайте, давайте подивимось з іншого боку, так? Оці вибори, які відбулися, так? Там же ж не тільки бабусі і дідусі голосували.
Це складне питання.
Складне питання, але, але на часі.
Складне. І я зараз, і я, <clears throat> та, я зараз е, скажу те, що я побачив. Е, новий президент Зеленський, він є породженням оцього перехідного покоління. За нього голосував весь Юго-Восток, де є латентна вата і абсолютно дрімучий совок. І я говорю мовою узагальнення не для того, щоб когось образити, а тому, що я знаю, про що говорю. Там в мозгу сидить глибока вата, яка просто пристосовується, і тільки є шпаринка для свого, знаєте, буйного росту, вона знайде. Тому він є, власне, репрезентантом оцього, оцього перехідного покоління, немодерного українства, яке втоплене зараз в АТО, втоплене в громадських ініціативах і не, не може знайти собі політичного виходу. Це є репрезентантом основного населення. Основним населенням України є оцей перехідний так званий тип ідентичності, який нібито є сорокалітнім, п'ятдесятилітнім, нібито застало новий час, нібито він є якби синьо-жовтий, але він є, власне, з глибокою пам'яттю про все найкраще, чим було двадцяте століття, і вони це будуть відтворювати. Тому це є, коли я назвав його малоросом, я не мав на увазі його образити.
Це ви про нашого президента нового.
Про нашого президента. Це є типовий малорос за, за таким, ну, за типом мислення. Він не є проросійський, такий, як, наприклад, якийсь там Бойко, чи якийсь, не знаю, там Сєпар, чи ще щось. Це ж інше зовсім. Це є наш мало, український малорос, який, одначе, все одно себе, ну так, зараховує до орбіти оцього руського міра, який для нього є комфортнішим, зрозумілішим і психологічно він звідти родом.
На вашу думку, він, він змінить країну?
Тому, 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 власне, тут в мене велике питання, що з цим робити. Тому що він якби не є, умовно кажучи, шкідливий відверто, як, наприклад, була би шкідливою якась там сепарська людина, яка би казала, що там об'єднання з Росією, там і ще щось, так? Він, власне, є шкідливий тим, що він собою зараз придавить, от, власне, цю проукраїнську ідентичність, яка тільки-тільки-тільки прокльовується.
А оцей референдум, який, референдум, який хоче наш новообраний президент, говорить про нього проводити.
І це, і це, і це дуже великий виклик. Ну, він, він, ну, він якби на те, що хоче, те, що я зрозумів, він просто, він, ну, він так якби, е, так про, промацує, так би мовити, галицьке слово, е, ґрунт, е, так, на предмет того, як би ми до цього поставились.
Натякає. Тестує.
Е, я з того приводу маю дуже різку позицію, вважаю, що е, жодна влада, яка себе поважає, ніколи не питає думку е, свого недорозвинутого народу. Я не думаю, що може юго-восточна тьотя, яка досі з колорадською ленточкою десь там тихенько вдома ходить, взагалі має право говорити щось про НАТО, тому що вона, перше, про нього не знає, по-друге, вона є носієм абсолютно іншої ідеології, де там втовкмачувалося п'ятдесят років, що це враги і так далі. Тому кого ми маємо питати? Отих бабу... Перепрошую, давайте, якщо вже так, кого, кого ми маємо питати взагалі про безпекові речі в цій країні? Людей, які взагалі п'ять років іде війна, вони навіть не вдупляють, в якій країні вони живуть досі.
А чи президент Зеленський це розуміє, кого він питає?
Тому, тому я сподіваюся, я сподіваюся, що так, Вікторія, я сподіваюся, що так, і він просто якби прощупує, але я вважаю, що тут якби питання вже великої політики.
Це свідомо? Це свідомі заяви?
І насправді жодна країна не проводить референдум по питаннях безпеки. Це таке, знаєте, як от там на Англію, вже на Ліверпуль чи на той Бірмінгем летять там німецькі літаки, знаєте, а Черчилль звертається до народу: ну давайте, шановні англійці, от ми давайте визначимося, що ми маємо з тим робити. Ну це ж абсолютний бред. Ти є влада, ти є легітимна влада, ти є верховний головнокомандувач, це твоя пряма функція. Будь ласка, за- забезпечуй, а не питай.
Остапе, час, час завершується. Хочу от змоделювати ситуацію, на вашу думку.
Моделюйте.
Ви е, запросили на інтерв'ю Володимира Зеленського. Що ви спитали в першу чергу? Три основних питання.
Ну, дивіться, е, такі, ну, по-перше, він на момент е, свого балотування е, не володів е, російсь-, українською мовою. Він не давав інтерв'ю українською мовою. Для мене це є принципово, якщо ви знаєте, я трохи є, знаєте, трохи нарваний в тому питанні.
Тобто він попадає в ту, в ту чорний список, який не може прийти до вас в програму.
Тому він, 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 він потрапив у чорний список, тому що він вільно не може провести одну годину вільного ефіру українською мовою. А російськомовний, не те, що політик, а власне президент є неприйнятний взагалі в радіусі один кілометр навколо мене. Це суперечить моїм принципам, я цього не розумію. Але якби все ж таки він трошки підучив, то я би з ним зробив дуже, дуже нестандартне інтерв'ю. І мені було би цікаво зрозуміти не, не те, що він хоче, а те, що він думає. Тому що він мені вважається людиною, яка має дуже глибоке бажання е, увійти в історію як ламач, як людина, яка має там ламати певні системи. Мені насправді це внутрішньо імпонує, як би це не дивно звучало. Просто моє бачення, як це робити, я думаю, тут діаметрально буде розходитись, і саме на цьому я би побудував нашу з ним розмову. Е, ну, але людина має зараз трошки підучити державну мову, гарантом якої вона є, і тоді поговоримо.
Дякую вам. Це був Остап Дроздов, журналіст-письменник. Ми говорили про сучасну журналістику, про політику, про глядача. Цікаві думки. Хто не встиг подивитись програму цілком, можете зайти на наш канал у YouTube і переглянути ще раз це відео. Була дуже цікава розмова. А я вітаю ще раз усіх колег-журналістів із професійним святом і бажаю гарного вечора. Зустрінемось.